Не знаєте, що подивитись? Шукаєте фільм годинами? Пропоную вашій увазі тридцять найкращих комедій за останні тридцять років. Тож, як завжди, мене звати Антон Грищенко, ви на каналі Серіали та кіно, погнали до підбірки. тисяча дев'ятсот дев'яносто третій. І почнемо ми з дев'яносто третього року, в якому, безперечно, найкращою комедією з неймовірним сюжетом треба вважати «День бабака». Але я впевнений, всі вже дивились це кіно. Хто не дивився, обов'язково до перегляду. А от фільм «Консьєрж», в якому грає Майкл Джей Фокс, насправді мало хто бачив. Сюжет в цьому фільмі доволі простий. Хлопчина, що все життя хотів розбагатіти, зустрічає нарешті свого інвестора. Одначе той, не такий вже і чесний чоловік, спокушає кохану дівчину Дага брехливими обіцянками піти від дружини. І тепер перед хлопцем є вибір – готельний проєкт чи дівчина. Тож, якщо у вас є бажання подивитись старий добрий фільм, як на мене, це те, що треба. Але Майкл Джей Фокс, мабуть, вам більше відомий по трилогії «Назад у майбутнє». І в мене на каналі нещодавно вийшло відео про божевільні фанатські теорії цієї франшизи. Тож гляньте і це відео також, якщо не бачили. тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертий. В цей рік виходила «Маска», «Ейс Вентура», «Голий пістолет», «Няньки», але, мабуть, немає нічого, що могло б переплюнути Форест Гампа, який поєднав собі неймовірну історію, від якої хочеться посміхатися і плакати одночасно. Але впевнений, його ви також вже дивились, тому рухаємось до наступного року. тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятий. Я довго думав, що обрати з цього року, і чомусь мені пригадався саме Майор Пейн і його казочка про потяг, який зміг. Якщо, можливо, ви пропустили цей фільм, то за сюжетом ветеран морської піхоти отримує пропозицію попрацювати керівником позакласної військової підготовки в чоловічій школі. Методи його керування дуже специфічні, тож не дивно, що школярі щосили прагнуть здихатись на докучливого інструктора. Але чи вдасться їм це, ось тут велике питання. тисяча дев'ятсот дев'яносто шостий. В цей рік було багато фільмів, які заслуговують уваги. Чого лише вартує найулюбленіша комедія дитинства «Підняти перископ» про навчання на підводних човнах з найнеординарнішою командою у світі. Але сьогодні хочу порадити фільм, який багато хто не бачив, в якому Джим Керрі грає лиходія. І це фільм «Кабельник». За сюжетом Стівен переїжджає в нову квартиру і наймає кабельника, щоб той встановив йому телевізор. Однак Стівен навіть не міг уявити, які наслідки для його життя буде мати ця зустріч. Адже кабельник на ім'я Чіп стає одержимим хлопцем і втручається в усі аспекти його життя. Ця комедія має похмурий тон і постійно тримає в напрузі, тому розслабитись цим фільмом точно не вдасться.
тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомий. І знов Джим Керрі, але цього разу в набагато легшій комедії «Брехун-брехун», в якій успішний адвокат не може брехати цілий день через бажання його сина. Мабуть, кожен дивився цей фільм по новому каналу. До речі, саме в цей рік вийшла перша частина «Люди в чорному», від якої, мабуть, кожен фанатів в дитинстві. тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмий. В цей рік вийшла неймовірна кількість культових фільмів. Тут тобі і «Шоу Трумана», «Великий Лебовський», «Таксі», «Карти, гроші, два стволи», «Час пік» та багато інших фільмів, які дуже часто потрапляють в підбірки найкращих фільмів всіх часів. Але я хочу порадити вам фільм, який чомусь оминають підбірки. І це «Плезантвіль». Фільм, в якому брат і сестра з тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року таємничим чином переносяться в чорно-білий ситком п'ятдесятих років. Як це сталося і як головні герої повпливають на життя містечка, ви дізнаєтесь, якщо подивитесь цей фільм. А перед тим, як ми продовжимо, попрошу вас написати в коментарях свою улюблену комедію, тиснути вподобайку та підписатись, якщо ще цього не зробили. тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятий. В цьому році я пораджу фільм, який особисто мені дуже сподобався. І це романтична комедія «Ноттінг Хілл», в якій простий хлопець, якого грає Г'ю Грант, закохується в дівчину, що не сходить з перших шпальт, і взагалі суперзірка, яку грає Джулія Робертс. Тож яке майбутнє чекає на пару і чи не завалить всесвітня слава їх стосункам, ось і дізнаєтесь. Двохтисячний. А тепер розпочинається моя улюблена пора кінематографу – двохтисячні, які я вважаю найкращим періодом розвитку кіно. І в цей рік мій вибір доволі очевидний. І це «Великий куш». Неймовірна кримінальна драма від Гая Річі, в якій ще волосатий Джейсон Стейтем вербує циганського бійця Бреда Піта для кулачних боїв. І ніхто навіть не міг уявити, чим обернеться ця історія. дві тисячі перший. Цього року найкращим комедійним фільмом прийнято вважати «Амелі». Але не буду брехати, не зміг додивитися його до кінця. Якось мені не пішло. Можливо, треба дати йому другий шанс, але що мені однозначно сподобалось, так це «Щоденники Бріджит Джонс». Ще одна романтична комедія, яка повторює сюжет роману Джейн Остін «Гордість і упередження». Ну і звичайно, не забуваємо, що саме цього року вийшов фільм, який однозначно бачили всі. І це «Шаолінський футбол», який вирішив поєднати, здавалось, несумісні речі – бойові мистецтва та футбол. Але їм це вдалося. дві тисячі другий. Не знаю, наскільки можна назвати цей фільм комедією, але найбільше цього року мене вразив фільм «Адаптація» з Ніколасом Кейджем, в якому він грає невротичного сценариста, який ніяк не може адаптувати роман «Викрадачка орхідей» до екранізації. Намагаючись написати сценарій, він вигадує ідентичного брата-близнюка Дональда, який уособлює всі якості, якими він хотів володіти: впевненість, чарівність і вміння розповідати історії. Зрештою, два світи, вигаданий і реальний, зіштовхуються, відкриваючи для героя несподівану правду. Як і «Кабельник», цей фільм має темний настрій, Тож не очікуйте, що будете сміятись досхочу. дві тисячі третій. Старі леви. На відміну від попереднього фільму, цей має набагато тепліший сімейний тон і розповідає про хлопчика, що змушений провести свої літні канікули з двома дядьками-диваками – Гартом і Хабом. Ходять чутки, що дядьки з роками розбагатіли на величезні статки, грабуючи банки. І хлопець отримує завдання віднайти скарби. Але ким насправді виявляться його дядьки, ніхто навіть не міг уявити. дві тисячі четвертий. Країна садів. За сюжетом, актор невдаха повертається додому в рідне містечко на похорон своєї матері. Він відчуває себе загубленим у цьому житті, допоки не зустрічає дивакувату дівчину Саманту, яка стає для нього провідником в набагато краще життя, пробуджуючи в хлопцеві справжні емоції, котрі він ховав у собі. Одначе старі проблеми з батьком не дають Ендрю рухатись далі. Та чи зможе він закрити старі травми та пізнати себе справжнього, залишається питанням. Рекомендуючи такі фільми, мені часом здається, що я вводжу вас в оману, адже ви, мабуть, хотіли чогось легкого і розслабляючого, навіть наївно дитячого. Наприклад, дві тисячі п'ятий. Маленький Манхеттен. Ця історія про пригоди десятирічного Гейба, який закохується у свою однокласницю Розмарі. І все це на фоні Нью-Йорку. Розбираючись у стосунках, Гейб дізнається про радощі та виклики любові, попутно відкриваючи складнощі шлюбу своїх батьків та важливість дружби. Його унікальний погляд дає гумористичне зображення юного кохання та передає дитячу невинність. Для сімейного перегляду і коли просто хочеться трохи казкової атмосфери, рекомендовано. Користуючись нагодою, прошу підтримати збори на автівку для хлопців на Лиманському та Донецькому напрямку. А за донат від ста гривень для хлопців на Донецькому напрямку ви отримуєте можливість виграти ілюстроване видання Гаррі Поттера. Всі деталі та посилання в описі під відео. дві тисячі шостий. В цьому році найкращими фільмами для мене були «Персонаж» і «Маленька міс щастя», але я вже рекомендував їх у іншій підбірці, тому для цього року обрав фільм, який неодноразово передивлявся по телебаченню. І це «Клік з пультом по життю». Адам Сендлер отримує унікальний пульт для керування власним життям з можливістю перемотки нудних моментів. Впевнений, ви самі чудово знаєте, куди це його приведе. Тому рухаємось до наступного року. дві тисячі сьомий. А от в цьому році я обрав два фільми. Перший – це «Суперперці». Про двох хлопців, що намагаються знайти собі дівчину і не тільки. Їх підліткові проблеми та загони, мабуть, відомі кожному хлопцю. Тож, якщо вам подобається американський пиріг, однозначно сподобаються суперперці. А от про другий фільм насправді мало хто знає. І це «Джуно». Дівчина вагітніє у шістнадцять, і тепер її життя перевертається з ног на голову. Але попри це, маючи гострий розум, вона вирішує не піддаватись паніці, а чітко слідувати плану, знайти для цієї дитини гарну сім'ю, яка зможе дати дитині гарне виховання. Одначе, як виявилось, це завдання набагато складніше.
Легкий гумор і приємний післясмак фільму гарантований. дві тисячі восьмий. Цей рік найбільше мені запам'ятався фільмом «Завжди кажи так», який просто змінив моє підліткове уявлення про життя. І тоді я почав казати всьому так. І це дійсно дієва штука, якщо ти весь час тільки те й робив, що закривався від світу. І, звичайно, був ще Марлі і я, який просто розтоптав мене своєю кінцівкою. Але було у дві тисячі восьмому році те, що сьогодні вже ніколи не знімуть. І це чорна комедія «Грім у тропіках», яка розповідає історію групи людей, що хотіли зняти воєнний фільм, а замість цього опинились в епіцентрі бойових дій і отримали завдання, яке обов'язково треба виконати. Для всіх любителів чорної комедії рекомендовано. дві тисячі дев'ятий. Мабуть, всі дивились «Похмілля у Вегасі», який однозначно був найкращою комедією того року. Тому я вирішив обрати для підбірки інший фільм під назвою «Вітаємо у Зомбіленді», який, я впевнений, бачила менша кількість людей. Тож, якщо вам цікава тема знищення зомбі та легкий гумор під час виживання людей, однозначно рекомендую цей фільм. До речі, у дві тисячі вісімнадцятому році вийшла друга частина цього фільму, яка виявилась ще кращою оригіналу. І це насправді в сучасному Голлівуді дуже рідкісний випадок. дві тисячі десятий. Такер і Дейл проти зла. Це дуже забавна історія, відмінниця легкої поведінки, Привіт, Джулі та багато інших крутих фільмів комедій вийшли в цей рік. Тож обрати одну було дійсно складно, але я вирішив відштовхуватись від того, що найбільше мене здивувало. І це був фільм «Пипець», який висміює всю супергеройську тему, роблячи це вишукано та красиво. За сюжетом, непримітний школяр Дейв, фанатіючи від коміксів та супергеройських вчинків, вирішує стати одним з них. Прикупивши собі зелений гідрокостюм, він відправляється рятувати світ від хуліганів, а замість цього отримує такі стусани, що ледь залишається в живих. Одначе запал хлопця так просто не загасити. І нічому не навчившись на своєму дебюті, він знов відправляється рятувати місто, навіть не здогадуючись, що справжні герої вже спостерігають за ним. дві тисячі одинадцятий. Недоторкані, недоторкані, недоторкані. Чи може бути щось краще? Мабуть, не тільки в той рік, але й на наступне десятиліття жоден фільм не наблизився до нього по емоціям, які він змушує пережити свого глядача. Тож, якщо ви вийшли із кріосну і не дивились фільми останні тринадцять років, обов'язково вмикайте його. дві тисячі дванадцятий. В цьому році було досить врожайно на якісні фільми, чого лише вартують «Мачо і Ботан», «Рубі Спаркс», «Збірка промінців надії», «Проєкт Ікс» та інші. Одначе був один фільм, який просто ошалешив мене своїм форматом, поєднавши собі фільм жахів, комедію, детектив, фантастику та трилер. І це «Хижа у лісі».
Здавалось, типова історія жахів про студентів, що хочуть провести вихідні у віддаленій хатині в лісі. І ти підсвідомо очікуєш, що зараз точно хтось вискочить з темряви і розправиться з усіма. Але навіть уявити собі не можеш, хто це буде і хто за цим стоїть. Не хочеться говорити про цей фільм багато, щоб не зіпсувати перше враження. Тож, якщо ви полюбляєте фільми жахів, цей витвір мистецтва однозначно для вас. дві тисячі тринадцятий. Після такого фільму хочеться чогось сімейного і приємного, тож рекомендую вам стрічку «Грандіозне зваблення». Фільм, події в якому відбуваються у мальовничому та віддаленому портовому містечку Тіклков, що переживає важкі економічні часи. В місті взагалі немає роботи, і тільки новий нафтохімічний завод може вдихнути життя у містечко. Одначе для цього у місті має залишитись молодий амбітний лікар, який таки хоче вирватись у великий світ. Тож тепер мешканці містечка, об'єднавшись, вирішують докласти всіх зусиль, щоб перетворити своє місто на ідеальний дім для лікаря та змусити його залишитись з ними. Неймовірно добрий та атмосферний фільм, що точно не зіпсує ваш вихідний. дві тисячі чотирнадцятий. За цей рік хотів порадити вам ще одну сімейну комедію «Повар на колесах». Одначе пригадав фільм, який сильно вибивається з власного жанру і дає новий, свіжий погляд на вампірську тематику. І це «Чим ми займаємось в тінях». Суть цього фільму можна легко окреслити одним питанням. Що якби вампіри насправді існували і про них зняли документалку? За сюжетом, чотиристорічні вампіри вирішують продемонструвати всьому світу своє життя та побут. Одначе їм настільки важко слідувати за сучасним світом, що вампіри часто потрапляють в кумедні ситуації. Цей фільм виявився настільки успішним, що про нього зняли окремий серіал. Але це вже зовсім інша історія. дві тисячі п'ятнадцятий. Мабуть, мені слід було назвати цю підбірку комедій «Фільми, що вас дивують», адже ще один фільм, що розширяє межі власного жанру і тематики, це «Лобстер». Хоча, знову ж таки, я б не назвав це комедією. Скоріше, це трагікомедія, в якій демонструється недалеке майбутнє, в якому суспільство запроваджує суворі правила, що регулюють стосунки. Самотніх людей забирають до відокремленого готелю, де вони мають сорок п'ять днів, щоб знайти собі романтичного партнера. Якщо їм це не вдасться, їх перетворюють на тварину за власним вибором і відпускають у дику природу. Думаю, назва цього фільму стає цілком зрозумілою. дві тисячі шістнадцятий. Ще один фільм, який здивував мене, був «Дедпул», який вийшов в цьому році. Враховуючи той загальний ажіотаж, що коївся навколо нього, мені здавалось це лише машиною по зароблянню грошей. І жодного кіно там немає. Але виявилось навпаки, і фільм мені сподобався. Одначе в цьому році був фільм, який здивував мене набагато більше. І це «Людина швейцарський ніж». Абсолютно дикий фільм, який може вас сповна вразити або викликати огиду. За сюжетом, чоловік на ім'я Хенк опинився на безлюдному острові і вже готовий був поставити хрест на своєму житті, допоки не знаходить бездиханне тіло, яке змінює його життя. Мені, а саме так він називає тіло, слугує йому не тільки другом, але й дивним засобом для виживання. Разом вони відправляються в сюрреалістичну подорож, що здивує кожного, хто це побачить. І найбільш неочікувано в цій історії бачити Деніела Редкліфа в ролі тіла, який остаточно руйнує будь-які зв'язки з Гаррі Поттером. дві тисячі сімнадцятий. Насправді в цьому році не було фільмів, які могли сильно мене здивувати, тому обираю романтичну комедію «Він та вона», що розповідає про стосунки літературного критика та письменника, та по-новому дуже свіжо розкриває любовну лінію двох митців та кризи, в яких вони опиняються. дві тисячі вісімнадцятий. Чим ближче до сучасності, тим важче стає обирати найкращу комедію. Ось і вісімнадцятий рік не став виключенням, не подарувавши світу щось дійсно унікальне. В цей рік мені запам'ятався фільм «Нічні ігри», що розповідає про дуже азартну пару, яку запрошують зіграти в гру викрадення, коли одного з учасників викрадають, а інші отримують завдання його віднайти. І хто це зробить першим, отримує дорогоцінний приз. Одначе, коли невідомі викрадають брата головного героя, а той щосили просить йому допомогти, учасники гри лише розводять руками, вражені такою достовірністю і дійсно унікальним досвідом. Але чи дійсно це гра, чи брата викрали насправді? дві тисячі дев'ятнадцятий. В цьому році дійсно щирі емоції в мене викликав фільм «Арахісовий сокіл», у центрі сюжету котрого знаходиться хлопець з синдромом Дауна Зак, який змушений жити в будинку для людей похилого віку, де за ним доглядає Елеонора. Але в Зака є мрія – стати реслером, і одного разу він тікає, бажаючи втілити її у життя. По дорозі він зустрічає дрібного злочинця Тайлера, що рятується від переслідувачів. Здавалось, випадкова зустріч навіки змінить життя хлопців. І разом вони відправляються на пошуки школи реслінга, але позаду них крок в крок наздоганяє Елеонора, що може завадити мрії хлопця здійснитись. дві тисячі двадцятий. Безсумнівно, в цей рік «Зависнути у Палм Спрінгс» була найкращою комедією, але я вже рекомендував цей фільм в іншій моїй підбірці. Тому сьогодні хочу пригадати неймовірну трагікомедію ще по одній, яка розповідає про чотирьох вчителів з Данії, яким набридло їх життя, і вони вирішують провести експеримент та дізнатися, чи може постійний вміст алкоголю в їх крові на рівні нуль цілих п'ять десятих проміле покращити їх життя. Як ви розумієте, все починається дуже весело, одначе за всі розваги доведеться дорого заплатити. Одразу попереджу, що після перегляду цього фільму тепло не розільється по вашому тілу, скоріше його затопить сум. Тому краще дивитися «Зависнути в Палм Спрінгс». Там після смак залишає тільки позитивні емоції.
дві тисячі двадцять перший. Можливо, вас здивує мій вибір, але цього року я відзначу доволі прохідну комедію «Аромат кохання». В неї немає високих оцінок чи зіркового складу акторів. Це лише фільм про те, як дівчина, що познайомилась з хлопцем через інтернет, вирішує зробити йому сюрприз і прилетіти до нього на свята. Однак той, кого вона побачила, сильно її шокував. Ідеально підійде для того, щоб трохи детоксувати ту кількість трагікомедій, що я рекомендував вище. дві тисячі двадцять другий. Банші Інішерина. Після відпочивальної комедії повертаємось до трагікомедій, в якій дуже мало сміху, але багато подій, які змушують вас обдумувати фільм навіть після його закінчення. За сюжетом, на вигаданому ірландському острові Інішерен музикант Колм раптово починає ігнорувати свого давнього друга Патрика, що призводить до несподіваних наслідків для обох. дві тисячі двадцять третій. А завершити це відео хочеться легким фільмом «Без образ», що розповідає про дівчину на ім'я Меді, яка натрапляє на цікаве оголошення роботи, в якому заможні батьки, що сильно турбуються про свого замкнутого дев'ятнадцятирічного хлопця, якому скоро їхати в коледж, шукають людину, що могла б позустрічатися з їх сином і трохи його розкріпостити. Тож, підбиваючи підсумки, подивившись на всю ретроспективу комедій за останні тридцять років, можна з впевненістю сказати: раніше було краще. Десь у дві тисячі сімнадцятому році в цьому жанрі сталася криза, і віднайти дійсно якісну комедію стає все важче і важче. Найбільший розквіт жанру, як і усього кінематографу загалом, як на мене, прийшовся на двохтисячні роки, які подарували нам безліч фільмів, які не втрачають своєї актуальності і по цей час. Що стосується комедій дев'яностих, це окремий вид мистецтва і атмосфери, які несуть собі добро та сміх, і чудово підійдуть для ностальгуючого глядача. Але на цьому ми не завершуємо, адже в мене на каналі нещодавно вийшло два дуже цікавих відео про божевільні фанатські теорії «Назад у майбутнє» та пророцтва Сімпсонів на двадцять четвертий рік. Переходьте та насолоджуйтесь.